Квартира, про яку я хочу сьогодні розповісти, розташована на дев'ятому поверсі у будинку в самому центрі парка нашого міста. Ця квартира має площу сто десять квадратних метрів, і головною її родзинкою є вікна, які виходять прямо на парк, із яких відкривається чудовий вигляд на захід сонця. Цей проект має незвичайне планування, тому що у цій квартирі відсутній передпокій і ми одразу потрапляємо до кухні-вітальні. Коли наша команда працювала над переплануванням, ми прийняли рішення забрати стіни коридору, щоб квартира наповнилась природнім світлом, якого так багато дають вікна, що розташовані по всьому периметру стіни, що навпроти вхідних дверей. У інтер'єрі кухні-вітальні панує затишок. З одного боку ми маємо мега-сучасну кухню з купольною витяжкою, а з іншого ми розмістили вінтажні меблі і зіграли на контрасті. Загалом даний проект дуже незвичайний, адже дуже рідко у наших проектах ми інсталюємо так багато вінтажних речей. Але ці речі мають свою історію, як, до прикладу, ось цей комод. Наші замовники дуже люблять вінтажні меблі, тому ми, дослухаючись до їхніх побажань, шукали справді цікаві варіанти. Ось цей комод виготовлений більше ста років тому з натурального дуба, і фурнітура тут з кованого заліза. Попри те, що він розташований біля сучасного крісла, це виглядає дуже цікаво. На підлозі у нас килими різного розміру та візерунків. Це додає інтер'єру додаткових ноток тепла і затишку. Також у вітальні на стінах ми використали натуральний камінь – травертин. До речі, він не тільки у вітальні, а у спальні та двох санвузлах, але до них повернемося пізніше. Природний світлий відтінок травертину та його рельєфна поверхня дуже цікаво і небанально виглядають у інтер'єрі. Адже на відміну від штучних матеріалів, як до прикладу керамічна плитка, малюнок каменю справді унікальний та неповторюваний. У вхідній зоні ми розмістили вінтажну скриню, що виконує роль пуфа. Це одночасно про естетичний старовинний вигляд і функціональну практичну деталь. Ось ця картина також унікальна, бо її намалювала дизайнерка з Хмельницького спеціально для цієї квартири. Санвузол має досить велику площу, як для санвузла у квартирі. Тому ми мали можливість розмістити тут окремо стоячу ванну, яка дійсно прикрасила його. До речі, саме ось ця модель чаші ванної є дуже зручною. У ніші за колоною ми сховали душ, що має трап в рівень з підлогою. Він забезпечує відсутність швів, а також легке прибирання. Також інсталювали біде поруч з чашею унітазу. Як на мене, біде має низку переваг над гігієнічним душем. Перш за все, це більш гігієнічно, а також більш естетично, що є не менш важливо. Умивальник ми обрали з двома кранами. Це дозволяє одночасно користуватися ним двом людям і цим зекономити час, але зробити процес не менш комфортним. Також звернімо увагу на ці полиці. Вони виконані зі слябу натурального дуба. Квартира має також окремий гостьовий санвузол. Це дуже зручно, коли гості мають можливість скористатись ним, а не вашою власною ванною. Мені дуже подобається спальня. Вона невелика і виконана в теплих відтінках. На стінах тут, до речі, той самий камінь, що й у вітальні. Ось ця стіна за ліжком має виступ. Завдяки цьому ми створили ніші по боках і встановили там підсвітку. Вона не яскрава, але додає цікавого акценту в інтер'єр. На підлозі тут натуральний паркет кольору дуба з текстурованою брашованою поверхнею. Кожен наш проект – це не просто гарна картинка. Ми знайомимось з замовником, спілкуємось, дізнаємося про вподобання, хобі, мрії, і тільки тоді в результаті виходить справді авторський проект з меблями та декором, який несе у собі сенс. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо матимете запитання, обов'язково залишайте їх тут у коментарях або у моєму Instagram, посилання на який я завжди залишаю у описі під відео. А також підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.